Отче Севастьяне, сердечно запрошуємо з доповіддю «Ікона співстраждання Матері Божої, історії поширення в греко-католицькій церкві та її богословський духовний вимір». Хто за нами слідкує з людей, які не обізнані, чи там отці браття, то провінція сестер служебниць саме є провінцією співстраждання Пресвятої Богородиці. Хто не знає, чому саме така доповідь. Отче Севастьяне, дякую. Тут зараз буде бум емоцій.
Слава Ісусу Христу! То, знаєте, був бум емоцій до мене. Ви знаєте, кожна сестер, дякую сестрам Святого Йосифа. І я їх знаю добре, але сьогодні чув надзвичайно гарні ваші доповіді. Вони читали, вони мали по кілька сторінок, а я маю читати цілу книжку. Так що звідси не вийдемо до Різдва. Гарантію даю. Але, знаєте, моя доповідь про духовність сестер служебниць в світлі їхньої ікони, покровительки провінції європейської, сострадання Пресвятої Богородиці. Ну і <clears throat> оскільки я таким є пасіоністом ікон, збирачем, де збираю, де вкраду, де знайду, по-різному буває, всяко, признаюся перед всіма. Але, знаєте, попало до рук ікона сострадання Пресвятої Богородиці. Ми знаємо, що в молитвах, нашої літургійних молитвах, найбільше ця прослава, чи з молитов знаємо про ікону сострадання Пресвятої Богородиці, це є Страсний четвер, п'ятниця, субота. Субота вже не так, але Страсний четвер і п'ятниця. Це є плач Пресвятої Богородиці. Це є вечірня, утрення в Страсний четвер, потім Єрусалимська утрення. Але це так існувало, це свято Христа Чоловіколюбця, священство, сострадання Пресвятої Богородиці до Замойського синоду, до 1720 року. Властиво, що Замойський синод ці свята розділив. І ми маємо окремо в нашому календарі свято Христа Чоловіколюбця і свято сострадання Пресвятої Богородиці, свято Святої Євхаристії. Бо ці свята немов загубилися в Страсний тиждень чи в той тридіум пасхальним.
І тому, знаєте, можливо, що і добре так зробив Замойський синод, а потім ще краще це вдосконали наші отці Василіяни. Своїми вложили богослуження. І сьогодні, знаєте, так чую тут багато про сестер-служебниць. В Галичині, знаєте, так, в греко-католицькій церкві така ходить приповідка гарна, весела, що хто керує греко-католицькою церквою? Василянки і служебниці. Василянки, знаєте, чому? Тому що з цього молитвослова оці Василян всі моляться. А служебниці, як ми чули сьогодні, знаєте, оте владика Дионизій дуже гарно оповідав, як йому служебниці казали все і приготовляли, чуть самі не відслужили святої літургії, коли він був молодим священником. Але це є, знаєте, велике служіння. Служіння в церкві, служіння, знаєте, але крім цього, коли говоримо про цю ікону сострадання Пресвятої Богородиці і історію, як дали властиво під покров цієї ікони провінцію, європейську провінцію сестер-служебниць, ми то вже чули, говорили і на тому не буду зупинятися, але маємо в нашій колекції музею митрополита Андрея таких дві цікавих ікони, і трета, а сестри-служебниці також мають дві цікавих, одна з них є тут. І наверху 309-му залі там є виставлена експозиція ікони, що вчора ми спорудили з сестрою Орестою. І властиво, що сестри-служебниці в своїх домах часто мають ті ікони сострадання Пресвятої Богородиці, меч болю. І в Городку до Другої світової війни сестри-служебниці мали свій дім, мали захоронку, і в певному часі наш отець Всеволод в Городку на стриху, де жили сестри. А чому отець Всеволод там знайшовся? Тому що його бабуня водила до сестер його малого на катехізацію і готувала його сестра Юнія до першої сповіді. Але коли вже церква вийшла з підпілля, ми також там допомагали в Городку і взяли монастир для реставрації. І отець Всеволод, я його призначив там, щоб він керував цими ремонтами, реставрацією, і на стриху будинку, де жили сестри-служебниці, знайшов ікону сострадання Пресвятої Богородиці. Вона, очевидно, була трохи в знищеному стані, ми відреставрували, сьогодні там на експозиції. Крім цього, на експозиції дуже цікава ікона також, яку написала сестра Володимира, служебниця. Ну і ще одна ікона сострадання Пресвятої Богородиці, це є на лоні Пресвятої Богородиці мертве тіло Сина Божого Ісуса Христа 1726 року. І ця ікона написана Іваном Риботицьким. Ми знаємо село Риботичі, це нині знаходиться на території Польщі. Там в тому селі було багато майстрів, які писали ікони. І це є, можна сказати, одна з таких також з-поміж інших шкіл іконописства. І дуже гарне іконописство. Цю ікону маємо, яка виписана з датою, датована 1726 рік. Ну і також цю ікону справив раб Божий Іван Риботицький. Крім цього, сестри-служебниці черпали ту духовість від тої Богородиці, яка оплакувала свого сина. Не буду читати тих літургійних молитов, ми всі їх, то самі духовні особи, ми їх перечитуємо, молимося в Страсний четвер, Велику П'ятницю. І це, направду, дуже так зворушливо ці слова, які Богородиця оплакувала розп'ятого сина, тримаючи на руках, і лели моя дитину, як я маю тебе взяти, обняти. І каже, болю при народженні не зазнала, а меч прошиває мені біль зараз, і каже, встань, воскресни і прославися. І в такому стилі ми оспівуємо властиво майже дуже багато кожний на слава і нині, а головна нині, ту богородичну пісню звелича, як Богородиця оплакувала свого сина. І під покров цієї Богородиці страдальної віддана ця провінція сестер служебниць, здається, що це також і такий Божий промисел, Боже провидіння, бо мають інші провінції під покровом Христа Царя, під покровом архістратига Михаїла, а українська під состраждання. І властиво, що час переслідувань, нижче нашої церкви, і сестри-служебниці саме властиво так були тісно пов'язані з цією іконою, з великою довірою до Пресвятої Богородиці. Чому взяв я сьогодні ось таку книжку? Я минулого року літом відвідав Заліщики, і в Заліщиках є дім сестер-служебниць. Коли мені сестри сказали, там сестра Йосафата усміхається, сестра Софія усміхається. Коли відвідав, вони сказали, що є ще інший будинок, але ніхто там не живе. Я люблю відвідувати такі будинки, де ніхто не живе. Ми пішли, знаєте, я знаходжу ось таку книжку. І що це означає за книжка? Це є рукопис сестер-служебниць Святе Письмо. Уявімо собі, скільки мусила та сестра сидіти, це описувати. Крім цього, знайшов також духовні вправи, розваження польською мовою, це українською мовою. І здається, що це перепис Святого Письма, це українська мова, не з церковно-слов'янського Євангелія. Це є, напевно, видання Огієнка. І крім цього, Сестри мали велике почуття гумору. Тут є обгорнута та книжка в газету. Газета називалася «Ізвістія». І що тут написано на самому початку? Торжество совєтської демократії. Чому в таку газету загортали такі святі книги? В радянський час, коли приходили кагебісти, забирали всі літургійні книги. Забирали все, що було. Одного разу приїхав до нашого отця Порфірія в Дору, і він так сидить, бідний сумний, каже: добре, що ти вчора не приїхав. Чому? Вчора були кагебісти, все забрали. Немає сьогодні з чого молитися літургію. Ну і ми так сидимо, сидимо, знаєте, приходить там, відвідала його сестра Йосафата, Василянка. Приходить на службу Божу, а і вона приходила зі своїм молитвенником, знаєте, як побожна монахиня. І приходить, а він каже: чого прийшла? Та каже, на службу Божу. Іди звідси. А він такий був теж наш Порфірій. Та каже, та як іди, очі, як? Та він не має чим служити. Ну, то нате молитвенник і служіть. Ну, і він взяв молитвенник і служив літургію. Знаєте, тому сестри служебниці писали Святе Письмо, розваження, з яких робили, загортали в такі спеціальні книжки, бо як прийде кагебіст, прочитає, що то є торжество совєтської демократії, свої люди. Не можна треба що забрати. І крім цього, знаєте, ще дуже цікавий також такий молитвенник, рукописний, починається «Оце я, Господи». І далі, знаєте, тут є сьогодні кожен з нас має ті гаджети. Ми відкрили, знаєте, війшли, і ми молимося, де хочемо, маємо весь молитвослов в тих гаджетах. А сестри Василя, служебниці, мали ось такі гаджети тоді того часу, в яких, знаєте, тут були і вечірня, і утрення, і хресна дорога, і роздуми, і молитва на щодень, і тропарі, і кондаки цілого тижня, і парастаз, і панахида, і навіть адреса записана. Місто Львів, вулиця 1 травня, 303, 24. Ще записала свою адресу. Як хто, як згубиш, щоб її принесли додому, знаєте. Дуже цікаво. Сподіваюся, що це є сестри, бо я знайшов з тої також такий відбиток пашпорту. Це є сестра Марія Трембач, 21-го року народження, не знаю, яке ім'я їй було, Монаше, знаєте, Марія Софія. І тут є також дуже цікава знимка, коли церква вийшла з підпілля, і нарешті сестри вділи свої габіти і зробили знимку з парафіянами в Заліщиках. І, знаєте, сьогодні, завершую вже, не буду читати книжки, лише на другий раз. А сьогодні так багато ми чули про сестер-служебниць. І так аналізую, згадували багато тут засновників. І отця Кирила Селецького, і отця Єремія Ломницького. І згадували митрополита Андрея, і згадували Добромильську реформу, і отців єзуїтів. Дорогі сестри, дорогі отці, напевно, що ми сьогодні би мали, кожен з нас, подумати над тим, що на той ситуації, яку мали тоді того часу наші попередники, а практично, знаєте, і служебниці, і святого Йосифа, і студити є ровесниками на кілька років, служебниці старші там на 2, на 6 років, з йосифітками майже однорічники, студити. Завдяки це повстало Добромильській реформі. Коли сьогодні, правдоподібно, хтось пише працю з отців Василян про Добромильську реформу, і від цього часу почалася обнова нашої церкви, обнова нашого монашества. Ми в музеї митрополита Андрея зробили такий плакат «Пливе річка», і по ті такі відтоки ідуть. Там і служебниці, і софітки, і сопатки, і вінкенки, і студити, і редемптористи, знаєте, і так далі, і свята родина, і євхаристки. Це є плід нашої реформи отців Васильян, плід митрополита Андрея. Бо коли митрополит прийшов на митрополію Львівську 1001 рік, знаєте, зробив візитацію Галичини, і що побачив? Розпач. Тільки 2% сільського населення мало освіту. Ті, знаєте, багатодітні родини. 50% тих дітей помирало. І знову ж таки, що почалося? Якщо в 1909 році було тільки 9 сиротинців, чи 4 сиротинця, то в 29-му було 36. 1750 дітей. І коли я одного разу зробив обрахунок сестер служебниць, що в 35-му році по шематизму вони мали 95 домів, вони мали десь понад 1000 дітей під своєю опікою. Це дійсно, знаєте, велика жертвенна праця служіння церкві і народові. І кожен з нас, всі наші монастирі, згромадження, чини, що тільки від нас сьогодні вимагається ревного служіння. Ревного служіння. І бачимо, як народ потребував того часу, що робив і отець Кирило Селецький, і отці Василяни, і отець Єремія, і митрополит Андрей. Бачимо, як він поїхав, митрополит Андрей, в Бразилію, Канаду. Як піднесення було того духу, тих сестер Виглядає, знаєте, слабе жіноче сотворіння, а який сильний дух. Сильний дух, знаєте, в ревному служінні. Дорогі сестри, сьогодні знову є виклики часу нашого народу такого самого. Щоби були ревні покликання, щоби були покликання, щоб ми не казали, ми не маємо кого, ми не маємо ким, але потрібно, знаєте, так жити, працювати, щоб наші монастирі були наповнені і щоб ми служили гідно, достойно, ревно на більшу славу Божу і для добра нашого народу. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо отцю сердечно за цікаву розповідь. Надіюся, служебниці погодилися зі святим окраденням <laughs> їхніх монастирів.